Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати нове наше захоплення. Отримали замовлення від компанії Райфлора. І зараз покажу, що чекає на нас всередині цієї посилочки. Переглядаючи багато різних каналів на YouTube, ми вирішили, а чому б і насправді не спробувати виростити ще й якусь красу на нашій ділянці. І тому перше, що ми у себе посадимо, це будуть піони. Приємно, що всередині посилки ми знайшли інструкцію по догляду, як саме їх треба садити. В принципі, то ознайомлювалися вже, але все одно. І ось такий ось подаруночок від компанії за фото або відео відгук про розпаковку їхньої продукції. Ну, пакуванням я дуже задоволена, все дуже ретельно запаковано. Кожен сорт запаяний в окремий пакет. Всередині є трохи субстрату, щоб коріння добре себе почувало під час транспортування. Замовили ми один акційний набір із 4 саджанців та окремо ще замовили 3 корінці одного сорту піоній. Далі я розповім про кожен з них. Отже, найбільш відомий сорт піоній у світі – це Сара Бернар. Він дає об'ємний цвіт, діаметр квітки до 20 см, стебла міцні та рівні. Ця півонія трав'яниста. Висота куща становить 1 метр і більше. Як бачите, саджанець живий, він вже пустив брунички. І також видно, що корінчик пускає молоденькі такі відросточки, тому, в принципі, якість посадкового матеріалу непогана. Цього сорту ми замовили 3 корінчики. І, як бачите, на кожному з них є бруньки і молоді корінці, які вже потребують вкорінення. Далі буде огляд з акційного набору. Наступний піон Pink Panther. Це ранній сорт, цвітіння якого припадає на кінець травня, початок червня. Квітка діаметром 10-15 см, висота куща сягає 80-90 см, стійкий сорт до хвороб та шкідників, дуже гарно виглядає на клумбах, а також у зрізі. Далі красень Red Charm, унікальний ранній махровий сорт, період цвітіння у нього раннє, Висота куща 80 см, в діаметрі бутон має 15-25 см. Квітці характерний легкий солодкий аромат, також дуже гарно виглядає, як і на клумбі, так і у вазі. Далі сорт гібридного походження Розелет. Він анемоподібний. Ранній період цвітіння має, в діаметрі квітка сягає 15 см, дуже такої незвичайної форми, дуже справді схожа на анемону. Висота куща до 90 см. Цей сорт дуже невибагливий, трошки, правда, корінчик з легкою такою пліснявою. Ну, думаю, що ми його обробимо і все буде добре. Головне, що брунька жива, корінчик є, трошки підлікуємо. Далі буде гібрид ексклюзивний, мабуть, заради якого ми і замовили цей набір. Це лимон шифон. Кущ сягає 80-90 см, діаметр квітки 15-20 см. Має також ранній термін розцвітання. Вважається він найдорожчою квіткою для зрізу. Він належить до ітопіонів, названих на честь японського селекціонера Іто, який саме під час своєї кропоткої праці створив селекцію трав'янистого та деревоподібного піону і здобув гарний насичено жовтий окрас цієї квітки. Тому посадимо і покажемо вам в майбутньому, як він буде виглядати. Оскільки найкращою порою року для висадки піонів у відкритий ґрунт є осінь, тому зараз ми прийняли рішення, що поки ми їх посадимо у горщики, горщики поки, правда, не приїхали, тому поки прикидаю їх пісочком, залишила в пакетах ґрунт. А вже як приїдуть горщики, підготуємо спеціальну суміш для піонів і висадимо їх у горщики, винесемо на подвір'я, коли вже мине загроза заморозків. І так будемо доглядати до осені, до більш сприятливих погодних умов для висадки вже на постійне місце. А може і залишимо ще зимувати в горщиках до наступної осені, оскільки бачили таке, що ділення куща відбувається на другий рік від висадки.
Отже, побачимо, що буде далі. Ну, а зараз отак от прикидала пісочком по сортах, щоб не переплутати корінчики. Ось таке нове захоплення ми собі ще придумали. Сподіваюся, що відео було вам цікаве. Пишіть коментарі, можливо, хтось вже вирощує гарні, красиві сорти. Як ви доглядаєте? Діліться своїми враженнями. А на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, було цікаво. До побачення!